Кварцовий чоловічий годинник Poedagar West. Корпус годинника виконано зі сталі. Ремінець – це натуральна шкіра. Щоб налаштувати годинник, потрібно витягнути штифт спочатку не до кінця, так як показано на відео зараз. Це його перше положення. В цьому положенні налаштовуємо дату в маленькому квадратному циферблаті. Дата налаштовується у нас від меншого значення до більшого. Налаштувавши дату, виймаємо штифт вже до кінця та налаштовуємо наш час. Бачимо, що також з основною стрілкою рухається стрілочка в маленькому циферблаті справа. Це у нас час в 24-годинному форматі. Також є система день-ніч, яка показує зараз день чи ніч, тобто зорі та місяць – це ніч, сонце – це в нас день. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Штифт повинен бути щільно притиснутим до корпусу. Далі в нас ще є циферблат знизу та зліва. Це наш секундомір. Щоб запустити секундомір, натискаємо на верхню праву кнопку. Бачимо, знизу в нас пішли секунди. В циферблаті зліва маленькому в нас будуть відраховуватись хвилини. Щоб поставити секундомір на паузу, натискаємо ту саму верхню праву кнопку. Секундомір зупинився. Та щоб збити до нуля, натискаємо нижню кнопку. І стрілки повертаються в початкове положення.